У спеціалізованій школі номер 100 навчається майже 1150 дітей. З них майже 750 перебувають в місті та погодилися на навчання у змішаному форматі. Освітній процес для них організували у дві зміни в спеціально облаштованому укритті.
В початковій школі тиждень на тиждень, а в 5-11 класах виходить 2-3 тижня і тиждень в школі. Перша зміна в нас початкова школа, а з 11 години в нас починається друга зміна, там ідуть вже з 5 по 11, але по своїй черзі. Укриття – це 3 кімнати, тому в кожній кімнаті ми зробили по 2 класи. І так стало набагато легше, зручніше, тихіше. І ось таким чином ми наразі і працюємо.
Капітальний ремонт в укритті школи завершили торік у грудні. Одночасно там може перебувати понад 230 людей. Як розповів директор школи, відключення світла ніяк не впливають на навчальний процес, адже в освітньому закладі є потужні генератори.
Там зробили підлогу, там зробили стіни, там зробили витяжну систему, причому в нас їх дві, там є побутова система, яка постійно працює, вона така легенька і звуків немає, і є більш така професійна фільтрована система. Ми її вмикаємо на великих перервах для того, щоб провітрилися приміщення. Зроблені були санітарні вузли, то їх там не було також. Тобто повністю дуже багато чого було зроблено.
Загалом зі 108 запорізьких шкіл ще у 34 триває дооблаштування укриттів усім необхідним, аби освітній процес став зручнішим та безпечнішим.
Зараз 60 укриттів вже використовуються в навчальних закладах. По додатковим навчальним закладам проводяться активно ремонтні роботи. Наявні укриття в деяких моментах потребують доопрацювання. Ми кажемо про відповідні спеціальні звукові штори, тому що бачимо, що класів багато, все ж таки потрібно робити, щоб це було зручно і вчителю, і дітям. Закупівлі проведені і влаштування таких спеціальних аудіоакустичних штор, такого обладнання буде встановлено в двох навчальних закладах.
До кінця року планують облаштувати ще 20 укриттів у навчальних закладах, тож кількість дітей, які здобуватимуть знання у змішаному форматі, суттєво збільшиться. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.